двадцять сьомого листопада в приміщенні Міністерства закордонних справ України відкрилася виставка сучасного українського мистецтва «Владні вертикалі. Фанерні колонади». Експозиція відображає злам, який відбувся в суспільно-політичному житті нашої держави за останні роки та призвів до Революції Гідності. Молоді кураторки Марія Ланько та Лізавета Герман на запрошення ем зе ес підготували експозицію, в якій представлені роботи Анни Звягінцевої, групи «SOSka», Юрія Кручака, Андрія Боярова, Лесі Хоменко, Андрія Стегури, Ростислава Котерліна, Алевтини Кахідзе, Анатолія Бєлова, групи Р.Е.П, Євгенії Бєлорусець та Саші Курмаза. Головна ідея проекту – показати внутрішню історію України, багато фактів якої витісняють з офіційної світової репрезентації, викреслені особистості, непроговорені травми, сірі зони, які не є присутніми у публічному дискурсі, але існують в дослідженнях сучасних митців. За словами кураторів, вони сподіваються, що даний проект, реалізований саме в Міністерстві закордонних справ, яке відповідає за формування образу країни у світі, вплине на розвиток українського мистецтва та його презентації у світі та приверне увагу до нашої країни в цілому. Проект став унікальним досвідом для державних установ. ем зе ес стало першою офіційною інституцією, яка надала свій простір для реалізації кураторського арт-проекту.